Друзі, всіх вітаю на каналі Уса Вусика. Сьогодні розглянемо найсвіжіші новини зі світу боксу. Тож ставте лайк цьому відео. І ми починаємо. Британський супертяж Даніель Дюбуа у поєдинку проти Олександра Усика сподівається зробити так, щоб українець був змушений завершити кар'єру після бою. Останній бій Усика в кар'єрі? Ймовірно і можливо. Я хочу, щоб так воно й було. Я хочу так зробити. Маю намір нанести йому максимальну кількість шкоди. Все відбувається не просто так, і я маю намір забрати у нього всі титули, сказав Дюбуа. Нагадаємо, що поєдинок за всі пояси пройде 19 липня на стадіоні Вемблі. Генеральний директор промоутерської компанії K2 Promotions Олександр Красюк оголосив про припинення співпраці з українським боксером Олександром Усиком. Припинення співпраці підтвердив директор команди Усика Сергій Лапін. Це природний етап. Через нього пройшли багато топових боксерів. Мейвезер, Де Ла Хойя, Пак'яо, Альварес. Усик просто досягнув моменту, коли настав час будувати щось своє. В Олександра професійна команда, яка давно взяла на себе ключові напрямки. Рішення розірвати відносини з Красюком було продуманим, без ніяких конфліктів. Кожен для себе вирішив, що йде своїм шляхом, сказав Лапін. Президент організації WBC Маурісіо Сулейман пообіцяв, що Тайсон Ф'юрі у разі рішення повернутися в бокс одразу отримає шанс битися за титул. Рада вважає британця одним із своїх найкращих чемпіонів в історії. Якщо Тайсон вирішить повернутися в бокс, то в нього завжди будуть відчинені двері через WBC. Він завжди буде номером один і матиме шанс на титульний бій, якщо захоче повернутися. Ми всі будемо раді знову бачити Тайсона у рингу, сказав Сулейман. Очікується, що у разі можливого повернення Ф'юрі проведе бій з Ентоні Джошуа. Цікаво, що паралельно з цією новиною колишній чемпіон світу у суперважкій вазі за версією WBC Деонтей Вайлдер написав у своїх соцмережах: «Тайсон Ф'юрі – найбільший шахрай в історії боксу». Тож, можливо, у Деонтея є інсайдерська інформація стосовно можливого повернення Ф'юрі на ринг. Нагадаємо, що Ф'юрі завершив кар'єру після двох поразок від Олександра Усика. Об'єднаний чемпіон світу Олександр Усик назвав боксера, який стане абсолютним чемпіоном світу у суперважкій вазі після нього. Хто стане наступним абсолютним чемпіоном світу? Я вважаю, це Мозес Ітаума. Я думаю, що він чудовий боєць. Молодий, йому всього 20 років. Я думаю, що в Ітауми велике майбутнє, сказав Усик. На поточний момент Мозес Ітаума у профірингу провів 12 боїв, 10 з яких завершив достроково.
На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові відео.